Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Металіст. Ми в попередній серії непогано так підправили своє становище і до перших двох місць у нас всього один бал відставання. Сьогодні <clears throat> Маріуполь. Хайлайт, це в нас... Що це за команда? Дивимося. Поділля. Так, Поділля. Хайлайт та повний матч з Тернопільською Нивою. Ну що ж, не затримуємося. Маріуполь. Де він у нас іде? Він іде восьмим, має 15 очок. І дивіться, яка щільність. Від першого до восьмого місця всього 5 балів різниці. Дуже і дуже все щільно. Добре, граємо на виїзді. Щось на виїзді нам не дуже пре. Не дуже в нас результати. <clears throat> І потрібно це виправляти. Ну що ж, виходимо на поле та зустрічаємося на голах та моментах. І знову ми пропускаємо <clears throat> перші. Так, на виїзді якось дуже погано ми граємо. Знову одне й те саме, коли не вистачає гравців в обороні. Ось, ніхто не накриває і просто чисельна перевага. І 1-0. 1-1. Зрівнюємо. На 19-й хвилині забиває Кобак, але повинен був забивати Коронел. Чекаємо повтор. Простріл від Лучано. І ось пробиває прямо в голкіпера Коронел. Ну, цей <clears throat> Кобак також хотів пробити прямо в голкіпера, але <laughs> влучив йому в коліно. І м'яч залітає в ворота 1-1. Пенальті в ворота Маріуполя на 28-й хвилині заробив <clears throat> Коронел, і він же буде пробивати. Ну так, рука. В принципі, нічого нового. Кобак підходить до м'яча, але буде пробивати ось цей хлопець. Ну, давайте ось сюди проб'ємо. Ой. Удар! Чітко. Голкіпер залишився на місці.
І правильно зробив. Правильно для нас. 2-1, ми попереду. І продовжуємо. А ось уже в наші ворота пенальті. Патрісіо Алвес Коельо грає рукою. І зараз Маріуполь має шанс на те, щоб зрівняти і в стійку влучає, і в стійки в ворота. 2-2 на 33-й хвилині. Дуже результативний матч. Був момент в Юрка нашого, але він, на жаль, не реалізував його. Голкіпер чудово зіграв і витягнув. 3-2, є забитий м'яч. Коронел оформлює дубль на 75-й хвилині. З контратаки. Така прямолінійна передача, яка розрізала захист Маріуполя. Тут на швидкості. Втік і понизу покотив м'яч в дальній кут. Голкіпер вже не встиг скластися. Бум, ще один момент, де цей воротар потягнув і не дав нам забити. Ну що ж, на цьому матч закінчується. 3-2 ми витягуємо цей поєдинок. Нелегко було. Знову могли невдало зіграти на виїзді. Але головне, що дотисли. 3 очки, і ми виходимо на перше місце. Але потрібно, щоб зіграли всі клуби. Так, Скорук виграв, але ми обходимо Карпати, які в нічию з кимось зіграли. Давайте подивимось, з ким. З Поділлям. Якраз з командою, проти якої будемо ми зараз грати. Поділля. Поділля ми приймаємо вдома. І я бачу, Скорук вже виграв. Карпати знову зіграли в нічию з Нивою, <laughs> з якою також лідер чемпіонату, з якими ми будемо грати в наступному матчі.
Так, до речі, треба поставити тактику ось тут. Не так низько сідати, тому що дуже проблемно в обороні грати. Добре, виходимо на поле. Оце у них там захист з 5 захисників, 5-4-1. Да, буде важко таке <clears throat> пройти. Добре, виходимо на поле і зустрічаємось на моментах та голах. 1-0 вже на четвертій хвилині відкриває рахунок Коронел. Зараз це шикарний гол. Там голкіпер пішов незрозуміло куди. От взагалі незрозуміло куди. Ось, дивимось, пішов голкіпер, відкрив ворота і просто йому ну, не за комірець закинули, але серйозна помилка. І це 1-0. 2-0. Коельйо подвоює перевагу на 10-й хвилині. Швидко забили другий м'яч. Ось так, в протихід під голкіпером пролетів м'яч. Що ж, Поділля це десь нижня частина турнірної таблиці. Ну, нехай. Знову пенальті, знову за руку. Якось дуже часто. І знову в той самий кут пробиває нападник. Ох, ці пенальті. Просто, знаєте, в будь-який якийсь рандомний момент пішов навіс і зіграв рукою. Мабуть, чи Матко Божик, чи Гомес. Ну, коротше, да, пенальті тут це просто капець. 3-1, 38 хвилина. Раделицький втік від центральних захисників на швидкості і просто без шансів для голкіпера пробив дальній кут. Ось так закидання пішло, ну і швидкість в цього гравця є. Тут було тільки нормально м'яч прийняти і пробити точно. Що Юрій і зробив. Продовжуємо. 4-1. Результативні матчі. Забиває Раделицький, робить дубль.
А, ні, це Бушко. Чудово пробив. Дивимось. Ось так от. Дев'ятку. 4-1. Впевнено. 5-1, 82 хвилина. Забиває Коельйо. 10-й номер. І що ти зробиш? Ось так. Комусь він там показує пальцем. Ось такий гол. До речі, гольова передача нашого вихованця Корея. Ну, не дотягнувся голкіпер. Да. Рівень голкіперів тут зашкалює. 5-1 остаточний рахунок. Майже без питань. Розбираємось з Поділлям. Недавно Полісся тут програло 5-1 Вересу. Якось згадалось. Ось ще один раз. Подивимось на гол Коронела, який забив після помилки голкіпера. Не знаю, куди він там пішов. Але нас це не цікавить. Так, кращі гравці тижня. Рибак потрапив від нашого клубу. Хто тут ще є? Коельйо та Бушко. І Коронел, Матео Коронел. Що тут ще? Лідер по гольовим передачам Матео Коронел. 8 гольових передач в 11 матчах. 0,73 в середньому за гру, середня оцінка 7,7 і 5 голів. Не ось так от грає наш новачок. Десь я ще тут бачив кращий гравець місяця Матео Коронел в жовтні визнали. І переходимо до заключного матчу цієї серії з Тернопільською Нивою. П'яте місце вони займають, 5 очок від нас і 6 очок від першого місця. Це в нас повний матч. Виходимо на поле. Граємо в Тернополі. Ну що ж, матч розпочинається. Давидов, Козак, Слива. Демчук. Демчук. Волохатий. Проців іде вперед. Соколов. І так от потрошки Нива вже переходила в атаку, але... І це офсайд. Так? Так, це офсайд. Не змогли ми якісно вийти в контратаку. Бушко. Програє гол. Ой-ой-ой-ой-ой, Бушко травму отримує, а в нас нема йому рівноцінної заміни. Так. З плюсиком. Так, нам показують, що у нас найкраща реалізація. 27 м'ячів в 11 матчах. Так, забиваємо ми останнім часом багато, але й багато пропускаємо. Тобто ми... Ох, нічого собі гол, Давидов! Ну, починається 13-та хвилина. Удар, який просто не тягнеться. Ми, якщо можемо виграти 4-1, так само 4-1 можемо і програти. Ну, таке не витягується. Тут, звичайно, я багато критикую Рибака, але тут претензії більше до захисників, які дали пробити. І ми вже поступаємось. Нам покажуть, що Бушко отримав травму. Я дуже сподіваюся, що він розбігається. Якщо ні, ну тоді буду робити заміну. Знову Тернопіль в атаці. Подача. І там нікого нема. 2-0. А де? Де захисники? Чому? Чому Галадєєв стоїть один? Що роблять центральні захисники? Де правий захисник? Ну, знов ця проблема, коли хтось випадає і починаються зміщуватись гравці. Не знаю, можливо... Так, мабуть, Бушка потрібно міняти. Давайте. Ну, от підручний. Це, звичайно, не дуже. І, ну, давайте...
І це розширимо. Можливо, вони не так будуть, не так сильно будуть зміщуватися. Іде Бушко на заміну, отримав він травму. Перша травма в сезоні. Гарсія. Коельйо. Коронел. І помилка. Так, довго пасуватися не дуже вигідно, тому що рано чи пізно просто іде помилка і все. Коельйо. Погано відкривається Коронел. Коельйо. Раделицький і помилка. Просто за спини вже забіг Кобак. Ну і ще момент. Гарсія тільки без рук. Коронел непогано. Пас на Коельйо. Коельйо, пробивай! Не влучає у ворота Коельйо. 39-та хвилина. 2-0 ми програємо. Щось на виїзді ми погано граємо. Ой. Не дочекався підключення Юрка нашого. Дивіться, як нас розривають. Гомес перериває передачу і буде удар від воріт. Так, ну і на цьому, я думаю, перший тайм уже так закінчується. 2-0 програємо, і я навіть не знаю, що можна змінити. Хіба що збільшити кількість людей в штрафному майданчику і... Ну, давайте ось так от прямі передачі.
У нас ще дві заміни є. Кобак. Одна, на жаль, вимушена була. Ну, зараз у Підручного є шанс на те, щоб... Ух ти, це порушення правил. На те, щоб вибороти місце в основі. У Бушка Максим Мудрий заробляє жовту картку і Кобак біля штрафного. 65. Ну, давайте ось Раделицький, нехай в нього 65 підкрутка. Давай, нехай він проб'є. Удар! Ох, нічого собі, добивання! Куди? Куди це добивання було? Невже спрацював оцей от подвійний удар? Я ж його відключив, не повинен. Так, як їх тут... Дивіться, як вони пасуються, як їх тут всіх перекрити. Гомес. Коельйо. Раделицький. Кобак. Сінголані. Пробиває 2-1. А я хотів його вже змінювати, тому що зовсім непомітний цей гравець сьогодні. Непоганий удар. І 60-та хвилина, ми скорочуємо відставання. Але Нива іде забивати ще. Ух, дивіться, який вільний простір. Побіг. Побіг і давай. Ще раз. Ще раз. Ух, ну на цей раз голкіпер чудово зіграв. Ще один удар від ось цього хлопця.
Аргентинський нападник. Але чудово зіграв голкіпер. Удар. Що там, нема рук? Ні. Мудрий з м'ячем був Раделицький, Коельйо. Простріл. Раделицький знову тягне. Знову тягне. Голкіпер, давайте якісь заміни зробимо. Кобак. Замість нього вийде Кореа. І Кабреру можна було б випустити, але поки не знаю замість кого. Раделицький їм потрібен. Коельйо наче непогано, ні. Думаю, поки на цьому обмежимось. Вихованець. Вихованець Металіста виходить. Подача. Невдало. Але підхоплення за Металістом. Ух. Раделицький. Раделицький. Пас. Коронел. Втомився. Мабуть. О, це буде жовта картка. Менділ. Зриває атаку. Просто скосив гравця. Маткобожик. Другий поверх за ним. Сінголані пас, але пас в офсайд. Бей. Комбінують. Козак. Мудрий, мудрий 3-1 Різник. Знову ця передача розрізна, і знову наші захисники нічого не можуть зробити. Просто втрачають гравців. І нема ж якихось чи агресивні перехоплення, шаг вперед.
Зробіть крок вперед, закрийте гравців нападу суперник, коли вони будуть готові отримати пас. Давайте оце, може, спробуємо. І поки без агресивного. Тому я ніколи не натискав такі функції, не давав таких завдань. Ну, будемо експериментувати. Що вже? Що вже зробиш? Ми вже і так програли цей поєдинок. Демчук. Демчик чи Демчук. Козак. Слива. Слива помиляється, але аут не на нашу користь. Не ідеальна серія. Дві перемоги, одна поразка. Роделицький. А ну, можливо, другий заб'єм? Ні. 90 вже хвилина. Прийшов голкіпер. Подача на не самого високого Коронела. Ну і тут все. На цьому матч закінчується. Програємо ми на виїзді. Це вже третя поразка наша на виїзді. У нас 3 поразки і 3 на виїзді. Ось так от. Дивіться, а по ударам 3 удари в ствір у Ниви, 3 голи. А що по XG? XG у нас ми на 3 набили, у Ниви 2. 2 і 1. Так, дивимось турнірну таблицю. І на цьому будемо завершувати. Давайте прокрутимо і подивимося, що ми впали на третє місце. Нас обійшли Карпати по додатковим показникам. У них більша різниця забитих пропущених. Ну а Нива підтягнулася на четверте місце і скоротила до 2 очок відставання від нас. Ми відстаємо від першого, ну, на 2 бали. В принципі, не критично, що як Скорук зіграв в цьому турі. Дивимось. Скорук зіграв нічию, Карпати виграли. Добре, ну що ж, на цьому це все. Я дякую вам за те, що ви подивилися. Зустрінемося в наступних відео. Оцінюйте, коментуйте, підписуйтесь. Ну і всім удачі і всім пока.